Колеса крутяться завзято, автобус в подорож везе. До зоопарку йдуть малята, тваринок безліч там живе. Щоб назви їх запам'ятати, уважним будь, часу не гай. Разом з малятами, мій друже, тваринку кожну називай. Подивися, он здаля виглядає мавпеня. Ти прислухайсь на хвилинку, як говорить ця тваринка. Височезний, наче шафа. Хто це, підкажи? Жирафа. Кремезний він, немов вагон, величний і поважний слон. Хто там спить серед дерев? Це цар звірів, мужній лев. Хто весь мед з'їдає вмить? Ласунчик зветься цей ведмідь. Ти прислухайсь на хвилинку, як говорить ця тваринка. Коли гарчить він, всі лякаються. Хижак цей тигром називається. Позіхнувши на весь рот, засинає бегемот. Прислухайсь, друже, на хвилинку, як говорить ця тваринка. Його домівка – річка Ніл, страшний, зубастий крокодил. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Шубка сіра, наче шовк. Це лихий і лютий вовк. Вовчику вона сестричка, хитренька і руда лисичка. Ти прислухайсь на хвилинку, як говорить ця тваринка.
Друже, ти поглянь навколо, безліч звірів навкруги. Назви вивчили з тобою, а тепер їх повтори. Мавпа, жирафа, слон, лев, ведмідь, тигр, бегемот, крокодил, вовк, лисичка. Назад везе дітей автобус, гарчить мотор і двигунець. Тваринок вивчили ми, друже, тож ти великий молодець.